Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо. Вітаю вас, дівчатка і хлопчики. Сьогодні ми з вами поринемо в казку. Герої, яких ви сьогодні побачите, прийшли зі своїми завданнями, щоб перевірити ваші знання з грамоти. Персонажі казок всі разом пропонують спочатку зробити звуковий аналіз слів і, зокрема, слова казка. Давайте розпочнемо. Перший звук у слові казка. Звук К ми чуємо, він приголосний і в цьому слові твердий. Так, позначаємо однією рисочкою. Слідуючий звук К, звичайно, А позначається червоним кружечком, тому що він голосний завжди. Слідуючий звук Каз, приголосний, казка, твердий, так, з твердий. Слідуючий звук каз, К, К ми чуємо, який приголосний твердий. І останній звук, дітки, каз, К. Так, К, А звук чуємо. Дуже добре. Кого ми зараз зустріли? Так, це чарівник. У нього є незвичайна паличка, така казкова річ, яку, мабуть, кожен з нас хотів би мати. Чарівна паличка. І він пропонує пограти в гру «Чарівні хмаринки». Звертаємо увагу на перший звук в словах і визначаємо, що зайве на малюнку. Троянда, тюльпан, торт і місяць. Три картинки мають перший звук Т. Так. Місяць у нас зайва. Так, молодці. Тут що зайве? Звертаємо увагу на звук і ось літера, яка позначає цей звук. Бобер, будинок, бегемот і самокат. Самокат, так.
Звук А. Так, перчик, так, тому що починається він на звук П. Молодці. Тут що зайве? Ракета, так, тому що тут перший звук який? Ри, так. Всі інші звук Г мають. Так. Перед нами, дітки, вовчик-братик. У нього є теж чарівна річ. Це пензлик, який малює гарні кольорові картини. Давайте подивимось на ці картинки і назвемо їх за допомогою словосполучень. Ми з вами вчили, що таке словосполучення. Пам'ятаємо, що словосполучення більше розповість про предмет, про ознаку, про дію чи явище, ніж одне слово. Тобто це поєднання слів. Давай же, давайте же подивимося, що вовчик намалював. Жовте сонечко, так. Жовтий їжачок, синя сукня, молодці, коричневе печиво, блакитний слоник, зелена ваза, синій велосипед, так, молодці, жовті ножиці, блакитний глобус, жовта жирафа, зелений замок, так, жовтий ведмедик, молодці, коричневий човник. Так, ось такі картинки намалював вовчик. Зараз ми з вами артикуляційні вправи з жабкою зробимо, яка теж є казковим персонажем. Будь ласка, повторюйте за жабкою.
Так, добре. Я думаю, що ви трішки відпочили. Ми переходимо до слідуючого завдання. Кого ви зараз бачите, дітки? Так, це Попелюшка. Яка ж чарівна річ у неї була? Кришталеві черевички. А хтось хоче мати такі черевички, дівчатка? Звичайно. Але ми з вами повинні подивитися, хто телефонує Попелюшці. Ось у неї такий гарний телефон. Ми зараз подивимося, хто її телефонує. Кого ми бачимо? Слон телефонує. Скажіть перший звук у слові слон. Си, так. Далі. Равлик телефонує. Який звук останній у цьому слові равлик? Звуки, так. Далі дивимося, хто телефонує. Білочка. Дітки, а скільки складів у слові білочка? Три, молодці. Олень. Скажіть, на який склад падає наголос? Олень. На другий склад є звук Е, так. Ластівочка телефонує Попелюшці. Перший звук у слові ластівка. Так, звук Л, молодці. Так. Лев телефонує. Скажіть, скільки звуків у слові лев? Три звука, молодці. Метелик телефонує Попелюшці. Ану, складіть речення зі словом метелик, діти. Метелик літає, так. Метелик літає над квіткою. Так, правильно, молодці. Далі дивимося, хто телефонує. Ой, акула. Дітки, а скільки звуків А в цьому слові акула?
Два, так, молодці, два звука. Хто телефонує ще в Попелюшці? Лось, так. Скажіть мені, дітки, який знак стоїть в кінці слова лось? Який знак? Добре. І ще дивимося, хто телефонує. Лисичка. Ану, поділіть це слово на склади. Скільки складів у слові лисичка? Так, три склади. Молодці. Зараз перед вами склади. Їх потрібно прочитати, і тоді ми з вами побачимо картинку з казковим героєм, якого теж дуже добре знаєте. Назвемо його, побачимо, яка казкова річ є у нього. Давайте читаємо по стовпчиках. Зверху донизу. Ша, хи, рі, до, ар, так, ма, ру, так, со, ва, а, щу, ке, ле, ко. Ось ми можемо побачити, хто з'явився у нас. Хто це, діти? Так, це Котигорошко. А яка ж казкова річ у нього була? Така чарівна булава. Так, добре, молодці. Дивимось, хто це? Так, це кіт в чоботях. Що ж такого чарівного є у нього? Звичайно, чоботи, які вміли швидко ходити. Скажіть мені перший звук у слові кіт. К. Так, кіт. А давайте визначимо, які слова на звук К є ось тут, і поставимо їх в клітину. Корона. Лимон підходить нам? Ні. Жук. Ні. Квітка. Підходить. Корівка, так, молодці. Зайчик підходить? Ні. Літак? Ні. Карта? Так, підходить. Молодці.
А зараз давайте згадаємо, які ми знаємо короткі слова, такі слова-помічники, для того, щоб скласти з ними речення. Такі слова називаються прийменниками. Дивимось, дітки, якщо мишка сидить зверху на гарбузі, то це слово помічник на, так. Ось тут мишка біля гарбуза, ось тут мишка перед гарбузом, так. Тут мишка у гарбузі, можна сказати, або в гарбузі. У, в – це слова помічники. Тут, за гарбузом і ось тут між гарбузами. Ось ці слова на, біля, за, у, в, перед, між і ще багато інших є слова-помічники для створення, для складання речення. Вони називаються прийменниками. Отож, пропоную скласти речення за такими схемами, за піктограмами, за такими допоміжними картинками. Як ми можемо скласти, дивлячись на ось верхню картинку, речення? Дівчинка іде у магазин. Так, добре. Нижня картинка. Голуб сидить. Ось дивіться, яке слово ми придумали. На даху. Так, верхня. Кролик сидить. Дивимося на ось таку річ. Під кущиком. Так. Папуга сидить. Якщо квадратик і всередині кружечок, підбираємо у клітці, так, або в клітці. Так. Тут курочка сидить на яйцях. Так. Білочка сидить у або в дуплі. Добре. І ще одне. Лисичка сидить у або в норі. Поштар стоїть, а тут уважно дивимося, слово яке помічник, за парканом. Так, за парканом. Склали речення.
І дивіться, яка колекція у нас вийшла таких казкових чарівних речей, так? Тут, звичайно, і наші речі, які ми сьогодні бачили, і речі з інших казок. Скажіть, будь ласка, яку річ ви собі хотіли мати, дивлячись на ось такі полички з речами? Тут ви можете бачити і горщик, який вміє варити, і клубочок, який показує дорогу, і лампа, золотий ключик. Намалюйте мені цю річ, і я буду знати, яку ви хотіли б мати собі. Ну що ж, заняття наше підійшло до кінця. Дякуємо за виконані завдання. Вам кажуть герої наших казок, які були присутні на нашому занятті. До побачення. Бажаю гарного настрою. Бувайте здорові!